Компанія «Автопарк», до вашої уваги новеньке надходження. Це у нас Hyundai Elantra дві тисячі шістнадцятого року випуску. Бензинка на, на автоматі на передньому приводі, Америка, але незначне пошкодження було. Оригінальні легкосплавні диски, тонована вона вкруг. Гарненько дуже виглядає в цьому кольорі. Є камера заднього огляду. По салончику у нас також абсолютно без ніяких зауважень. Світлий, світло-сірий салон, світла стеля, склопідіймачі для заднього ряду пасажирів. По передній частині є безключовий доступ. Також у нас всі чотири склопідіймачі, механічне регулювання водійського сидіння, сидіння водія також без особливих зауважень. Є датчики сліпих зон. По пробігу у нас сто тисяч миль, тобто сто шістдесят тисяч кілометрів. Велика мультимедіа, камера заднього огляду, Android Auto, Apple CarPlay, все це є, все працює, клімат-контроль, двохзонний, підігрів переднього ряду сидіння і, відповідно, автоматична коробка і також режими вождіння. Автомобіль можна оглянути на Сумській два, тому запрошуємо вас на перегляд. Авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок.